Отримавши чималий досвід користування білим агроволокном в цьому році, вирішив поділитися ним із вами. В ньому були як свої плюси, так і вагомі мінуси. Щоб дізнатися більше, слухайте далі. А почнемо ми з його вибору. В цьому році я вирішив купити агроволокно компанії Shadow щільністю тридцять грам на квадратний метр. В той момент по співвідношенню ціни якості воно мені здалося самим оптимальним. чотири тисячі гривень за п'ять соток виглядало досить привабливо, в очікуванні, що воно буде супер-пупер якісне, що, звичайно, виявилось не зовсім так. Скоріш за все, це сталося через нашу невисоку обізнаність чи невміння ним користуватись. Вже після першого сезону на ньому залишились вагомі пошкодження. Місцями воно виявилось продерте, хоча в загальному трималось досить добре. Як і сказав, через неуміле користування воно досить сильно постраждало. І з самого початку нашою стратегією було тягнути одним куском через все поле, що виявилось корені неправильно. Но діючи інстинктивно, ми й подумати не могли, що можемо робити щось не так. Одного дня після рясних дощів, як тільки почало світити сонце, мені захотілося прийти і розкрити його, щоб хоч трохи провітрити. Той раз мені довелося робити самому, і якось чисто випадково я почав втягувати не один кінець всередину, а одразу обидва. Тільки тоді до мене й дійшло, що з самого початку так і потрібно було робити, не перекидуючи його через всі грядки, на шляху ламаючи полуниці, а скручувати з двох сторін до середини, що виявилось значно легше, і навантаження на спину зменшилось в рази. Заявлена вага рулону, хоча і складає всього п'ятнадцять кілограмів, но вже після першого дощу воно намокало і починало важити в десятки разів більше. Но благо, як тільки виглядало сонце, агроволокно моментально висихало і перекидувати його через грядки ставало в рази легше. Найстрашнішою проблемою в нашому регіоні є не стільки зворотні заморозки, як сильний і поривистий вітер. Кожного дня він намагався вирвати агроволокно мало не з коренем. Все ж іноді йому це вдавалося. Шматки глини масою до трьох кілограм літали на ньому як на парусі. З верхнього боку, де воно було закріплено, це не було серйозною проблемою. Но під кінець хвиля досягала такого масштабу, що виривала глину та інші матеріали, якими тільки можна було закріпити. Заходячи під укривний матеріал, повітря не мало куди дітися і гуляло під ним, наче полтергейст або якийсь привид. Декілька разів агроволокно піднімалося на метрову висоту. Видовище було дивовижне, но вчасно зняти його я не встиг, тому що це були досить рідкісні та одиночні випадки.
Рішення цієї проблеми було досить простим, але воно виявилося більш трудозатратним, особливо коли агроволокно доводилось знімати не один раз. Добавити груз перед основним було чудовою ідеєю. Він працював наче дамба на морі, ослаблюючи хвилі. Повітря такими перешкодами різалось на ура. А після значного ослаблення у вітру вже не вистачало сил вирвати агроволокно, що довгий час і уберігало нас від заморозків. Таким чином, ми змогли вирішити ще одну серйозну проблему. Немало неприємностей нам приносив і дощ. Він тривав майже цілий місяць, а можливо й більше. Можливо, хтось подумає, що це і є той самий потоп, про який говорилось у Біблії. Дощ тривав сорок днів і сорок ночей. Не впевнений, чи це саме він, но до значних проблем з урожаєм він може призвести точно. Через надмірну вологість завжди був ризик загнивання чи випрівання. А оскільки волокно не могло пропустити через себе всю вологу, яка спочатку падала з неба, після чого тривалий період випаровувалась з поверхні. Під таким укриттям весь час зберігалась значна вологість, через що нам і доводилось його так часто розкривати. Пошкоджені квіти, поламане листя, місцями проявлявся некроз, на кінчиках квітоносів почали з'являтись пошкодження. Звичайно, ніякого якісного запилення в таких умовах бути не могло. Скоріш за все, це призведе до деформації або нетоварного вигляду ягід. А народні приказки, мовляв, собі більше буде, мене не сильно втішали. Як і сказав, у агроволокна є свої проблеми. Недостатнє провітрювання, проблеми із запиленням, і усьому приходиться знаходити компроміс між захистом від заморозків та зручністю користування. Через постійне перетікання із дощів у морози деякі верхні квітки почали підмерзати. Видимо, агроволокно втрачало деякі свої теплоізоляційні властивості. Благо, що це не було масовим явищем, і раз на тиждень виглядало сонце, яке інтенсивно починало випаровувати вологу. В такі дні ми могли прийти і розкрити наші насадження. Незважаючи на всі ці катаклізми, рослини під агроволокном почували себе досить впевнено. З кожним днем приростало все більше і більше нового листя, а квіткові бутони поступово почали розпускатися. Незважаючи на те, що наша полуниця тільки починала плодоношення, а в той час на ринку вже були достиглі ягоди, з цього приводу ми сильно не засмучувалися, а скоріш навпаки, зраділи. Спостерігаючи всі ці три роки вплив погоди на полуниці та людей, ми прийшли до очевидних висновків. В першу чергу, полуниця для багатьох із нас асоціюється саме із теплом і сонцем. Похмуру погоду ніхто не захоче їсти безтолкові ягоди. Ми б також вибрали тарілку картоплі із м'ясом, щоб були сили пережити цю незгоду.
Також в цьому році приходило багато скарг від фермерів з такими словами, що, мовляв, полуницю неможливо продати. Для мене це зовсім не дивно. Похмурий настрій та гнітюча обстановка і ціна на полуницю у дві тисячі гривень зовсім не роблять її привабливою. А я відношусь до таких людей, які купляють тільки речі першої необхідності. Для мене купити щось, що не відповідає моїм потребам, прирівнюється до злочину чи зради власних інтересів. Тому для мене полуниця – це ягода тепла і сонця. І в нашій місцевості спішити з урожаєм точно не варто, де вона у нас все частіше і частіше вимерзає, що також трапляється і з іншими культурами. Як було сказано вище, полуниця тривалий час могла стояти під агроволокном, намокаючи та трохи підмерзаючи. Но коли починало світити сонце, це вже була зовсім інша історія. Полуниця хоча і самоопиляєма культура, но за деякими джерелами вона не може зробити цього досить ефективно. Навіть якщо у нас немає проблем із вітрами, які можуть її запилювати, все ж найбільшої якості удається добитись тільки з допомогою комах-запилювачів. А якщо зверху буде агроволокно, то про яку якість йде мова? Тут є місце перебільшенню, але хто це перевірить. Із проблемою відмирання листя та пошкодження квіток могли б допомогти дуги. Не знаю, у скільки б це нам обійшлося, матеріально чи фізично, но знаю, що це точно було б нелегко, а спорудити навіть кілька соток для накриття – це вже була б велика робота. Вагомий вклад у цю працю також зробили і мої помічники. Взагалі, якщо ви збираєтесь хоч щось робити, помічники у вас повинні бути обов'язково. Ви спитаєте, а де ж їх узяти? Я, напевно, відповім, що не знаю. Но без них нам би прийшлось зовсім туго. Самостійне накриття п'яти соток у мене займає майже годину, а з дідом у нас цей процес майже вдвічі скорочується. При полінні і при накриванні без помічників вам не обійтись, і це точно. Із ключових переваг накриття я б виділив захист від значних перепадів температур. Саме вони являються найбільш згубними на рівні з вітром, а разом із палючим сонцем здатні і зовсім зупинити ріст молодої рослини. На своїй практиці я вже давно переконався, що всьому має бути своя міра. Надлишок вітру призведе до втрати вологи, надмірне сонце буде випалювати рослини, а лишній дощ буде призводити до загнивання й утрати. На жаль, погода все частіше скочується у дві крайності – палючого сонця або безконечних дощів, а дурнуваті вітри зазвичай тільки цьому допомагають. Від цього страждають не тільки рослини, але й люди. Зробити живе загородження, на жаль, тут не вийде. Мені банально цього не дозволять. Єдине, що нам залишається, це тільки терпіти.
Накриваючи і розкриваючи десятки разів, з часом помітив, що під агроволокном в порівнянні з вулицею значно тепліше. Нехай і на кілька градусів, але різниця у рості могла бути колосальною. Без вітру, без палючого сонця, зі збереженням необхідного тепла. Ріст полуниці цієї весни майже вдвічі пришвидшився. Раніше такого у мене ще ніколи не було. Ось для порівняння сусідні кущики, які зовсім не були накриті. Також подейкують, що воно могло допомагати і від шкідників. Підіб'ємо підсумки цього короткого відео. Беріть агроволокно любої фірми, тільки не саме дешеве. Скоріш за все, чим воно буде щільніше, тим довше прослужить. Розраховуйте ділянку таким чином, щоб вам було зручно розкривати і накривати. По можливості установіть дуги, обов'язково очистіть ділянку від мусору, який буде чіплятись за агроволокно і видирати волокна. Не тягніть агроволокно, немов клешнями, тоді ви його точно не порвете. Акуратно долонями або склавши у кілька шарів. По можливості не тримайте насадження тривалий час закритими, особливо полуницю. Та міцніше притисніть, бо воно як піде по полю, то вже більше ніколи не стає. Все, тримайтеся, скоро побачимось. Не забудьте поповнити, тобто доповнити. Ну хто бажає, інструкція буде в описі. Все, невдовзі побачимось.
День піде.
Де, на то? Маєш півдня максимум.